Це прямий ефір Радіо Свобода. Я Ірина Штогрин, програма «Ваша Свобода». Ви можете нас чути або дивитися на нашому сайті radiosvoboda.org у прямому ефірі. Також Радіо Свобода продовжує свою пряму трансляцію з вулиці Грушевського та Майдану Незалежності у Києві. Які ж політичні шляхи виходу з кризи залишилися? Це запитання ми ставимо гостю прямого ефіру Анатолію Гриценку, політичному діячу, колишньому міністру оборони України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Готуйте свої запитання для нашого гостя. Телефонуйте 044 490 29 05. А поряд зі мною сидить мій колега, журналіст Левко Стек. Він вночі працював на вулиці Грушевської на Майдані Незалежності. Розкажи, будь ласка, що відбувалося вночі для тих, хто, можливо, не знає.
Доброго дня, Ірино. Власне, ніч була спокійною. Варто відзначити, що жодних якихось активних дій з боку міліції, яких дуже чекали, так і не відбулося. Це з одного боку. З іншого боку, як було оголошено на вічі, Майдан розширюється, людей залучили активно до спорудження нових барикад. Це було помітно дуже на Грушевського, оскільки там справді такі ледь не протитанкові бар'єри стоять, і з одного боку постійно від міліції пожежники лиють воду, з іншого боку це цей постійний дим від шин, і всі люди повністю чорні, обличчя чорні, і посередині величезна така льодовий майданчик, тобто такі кадри дуже вражаючі, попри те, що не було якихось тривожних сигналів, але ті умови, в яких там зараз перебувають, вони дійсно складні. Барикади з'явилися також і на Інститутській, і люди активно там намагаються організувати побут. Від таких активних бойових, можна сказати, дій переходить в більш спокійне русло. Ця ситуація на Грушевського, там вже як і на Майдані, чай, харчування, якийсь теплий одяг.
Чи помічав ти, що відбуваються якісь контакти між протестувальниками і, скажімо, тими, хто стоїть в заслоні або співробітниками «Беркута»?
Контакт, звісно, відбувається, але озвучувати його в ефірі я не буду. Тобто нічого хорошого, нічого конструктивного там не лунає. Люди вкрай злі. Це можна охарактеризувати так. Злі, і, власне, до них приходив на барикаду в цю так звану буферну зону Віталій Кличко. Я був свідком цієї розмови, він намагався якось заспокоїти, намагався пояснити. Він ходив на переговори до Беркуту і, за його словами, намагався Вмовити їх, задуматись принаймні над тим, чи варто прийняти точку зору мітингувальників. Каже, що є ті, хто вагається. Тобто не можемо перевірити цю інформацію, але він так заявляв. І коли він намагався пояснити свою позицію мітингувальникам, сказати, чому він прийшов, його не хотіли слухати. Люди хочуть якихось кардинальних, тобто конкретних і радикальних дій.
Левко Стек працював вночі на вулиці Грушевської на Майдані Незалежності. Відпочивай. А ми продовжуємо розмову у прямому ефірі.
Дякую.
Анатолій Гриценко, народний депутат України, колишній міністр оборони. А от щодо питання народний депутат, тут якби я прошу вас пояснити, чи вважаєте ви, що ви ще є народним депутатом, якщо була ваша заява про те, що ви складаєте свої депутатські повноваження?
Я людина відповідальна, прийняв рішення, подав заяву про складення депутатських повноважень, пояснив, чому я обрався до парламенту України розбудовувати тут правову державу, зміцнювати демократію. Виявляється, що ми зараз працюємо в парламенті Північної Кореї, і парламент штампує диктаторські закони, які віддаляють країну від будь-якої позитивної перспективи.
Чисто формально, ще не розглянути ця ваша заява?
Чисто формально, перше засідання Верховної Ради це питання мають поставити на голосування, але для себе я прийняв рішення, то вже не має значення те голосування. Я там не буду працювати, тим більше дивитися, як опозиція дозволяє спокійно приймати той диктаторський пакет, маючи 170 депутатів і маючи змогу викинути того калєтніка подалі з того сектору і, врешті-решт, фізично все це зупинити. Тому я не депутат, я таким себе більше не вважаю.
Це означає, що ви 28 січня не підете на Грушевського.
Я піду, формально я там маю бути. Принаймні, в момент оголошення рішення про складення повноважень. Можливо, там я виступлю, не знаю. Але це вже не принципово. Зараз важливіше те, що відбувається на вулицях.
Чому я кажу про 28 січня, можливо, ще хтось не знає, то президент Віктор Янукович вважає за необхідне розглянути ситуацію в Україні на позачерговій сесії. І він звернувся до спікера парламенту Володимира Рибака. Ви знаєте, цитую я, що масові заворушення, які відбулися останнім часом, супроводжувалися насиллям, кровопролиттям, підпалами. Тобто сьогодні ситуація вимагає негайного врегулювання. Я просив би вас закликати депутатів зібратися, обговорити цю ситуацію. Спікер сказав, що ось зберуться і обговорять.
А ви хоч розумієте, що це гра просто йде на публіку? Негайно це означає зараз. Ну, максимум завтра для парламенту. Коли про це говориться за 5 днів, знаючи, що на вулиці вночі мінус 20, буде мінус 22, нехай...
Що це означає?
Ну, це означає, що просто тягнуть час. Тобто вони Ну, насправді зараз головне завдання, я про це говорив вже публічно, це захистити життя людей, очистити від бандитів, насамперед столицю, яку наводнили.
Для чого?
Ми зараз з вами говоримо в цей час. Людей ловлять, людей б'ють, На жаль, людей вбивають, не може знайти то одного активіста, то другого, причому серед моїх знайомих. Член нашої партії лежить уже без ока, тому що йому прострілили гумові кулі, причому снайпер нахабно прямо в обличчя, так само, як по журналістам б'є. Оці речі треба зупинити. На такому фоні ніяких переговорів конструктивних і результативних бути не може в принципі. Коли немає довіри, які переговори? Ця влада і банда, яка з нею пов'язана, розуміє тільки силу, більше нічого.
Анатолій Степанович, ви колишній міністр оборони, ви щойно сказали слово «снайпер». Скажіть, будь ласка, чим можна довести, що справді ось ці влучення у очі тим, хто стоїть по інший бік барикад протестувальникам, і ті вистріли, які привели до смерті учасників протесту, є справді вистрілами снайперів?
Я не є правоохоронцем, щоб відслідковувати, записувати і так далі. Є люди, які цим будуть займатися, і, повірте, доведуть. Справа в іншому. Ми ж бачимо, що робиться. Ми навіть бачили, коли позавчора був штурм Беркуту, то просто з 3 метрів помпою рушниці просто лупасить по людям, які лежать. Тобто тут навіть питань немає. А те, що били із відстані приблизно там десь до 100 метрів і цілилися, причому навіть журналісти, які захищені бронежилетами дехто, вони цілилися спеціально в обличчя, тут у мене немає жодного сумніву.
Депутат від партії регіонів Балицький заявив, що він вважає, що ці снайперські постріли були вчинені бійцями чи спеціальними спецпризначенцями з НАТО. Як ви можете це прокоментувати?
Ну, якщо простою мовою їм зрозуміло, то бред сивой кобылы. Це так, просто, щоб більше до цієї теми не повертатися. Давайте все-таки розберемося, що відбувається. Третій місяць продовжується найпотужніший, найнебезпечніший конфлікт для країни, який вже призвів до жертв людей. Такого ще не було за всі ці роки незалежності, правда? Влада, яка могла вирішити цей конфлікт буквально за одну годину, задовольнивши абсолютно справедливі вимоги громадян, цього не зробила і не збирається робити. На цьому фоні уже більше тисячі поранених. Вони не всі звертаються до лікарні, бо звідти їх забирають або бандити, потім в ліс їх знаходять, або в міліцію, потім їх там ще б'ють і потім притягають до відповідальності. Тому цих людей кількість остаточно не знає ніхто. Медики знають, які їх витягують звідти. Так от, з боку активістів купу людей затримали, заарештували, рішенням суду визнали винними. З боку влади жодного, підкреслюю, жодного, навіть отих садистів-беркутівців, чиї обличчя є на відео ще з 1 грудня, які просто нищили людей біля приміщення адміністрації президента, зв'язаних, били ногами, били палицями, калічили. Жодного не затримали, не заарештували, ну і тим більше не визнали винним. Ну і хтось буде мені розказати, що це натовці там проблеми створюють тут, чи хтось там на якісь гранти і так далі. Хай той депутат, який такий розумний, піде на Грушевського зараз і скаже це в очі там. Він звідти живим не вийде.
Пане Гриценко, як колишній міністр оборони, якою ви можете визначити вагу такого фактору, як Збройні сили України в цій ситуації, яка зараз склалася в Україні?
Я весь цей час працював і з людьми, і відслідковував переміщення, і намагався втримати в межах закону, Конституції, присяги. Сумно визнавати, що в армії практично не залишилося. Залишилося дуже мало офіцерів з великої букви. Людей, які розуміють, що таке честь, гідність, що таке присяга. Серед офіцерів запасу таких багато, і вони на Майдані з першого дня і захищають народ, в тому числі зі зброєю, легальною зброєю. Армія тихенько спить в казармах. Ну що, можна дивитися, як будуть людей вбивати далі. А можна, врешті-решт, кинути посвідчення і піти. А хто потужніший, ну, значить, тоді іншим чином діяти.
Іншими словами, ви не виключаєте, що попри заяви міністра оборони, армія може бути задіяна проти протестувальників, проти тих, хто бере участь у акціях протесту на Грушевського і на Майдані Незалежності.
Ну, перше, зараз таких передумов немає. Я контролюю ситуацію, всі ті повідомлення про рух танків кудись, аеромобільних бригад і так далі, то все неправда. Це перше. Армія поки що в казармах. Армію можуть задіяти, якщо ведуть режим надзвичайного стану. Але режим надзвичайного стану, то буде кінець цього режиму, я гарантую. Тому що якщо ввести надзвичайний стан, ввести легко, утримати його дуже важко. Це треба буде комендантську годину, патрулювати по місту, буде стояти техніка, і частина тої зброї одразу буде на Майдані, щоб не було жодних сумнівів. Багато хто на Майдані того тільки чекає, тому нехай вони застережуться.
У нас є слухач, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. 044 490 29 05, на жаль, не дочекалися.
Але я доповню до вашого питання.
Телефонуйте, ставте питання, прошу.
Не стільки Збройні сили, а я вчора зробив публічну заяву. Оскільки ця влада неспроможна забезпечити, гарантувати життя людей, спокій на вулицях, оскільки вона дозволяє бандитам нищити людей, оскільки вона застосовує свої спецпідрозділи за межами Конституції, за межами військової присяги, просто знущаючись над людьми. Ми бачили ці дикі факти, коли голого на морозі змушують співати гімн України і так далі. Це бандити. Бандитів можна зупинити тільки силою. І тому я сказав і взяв на себе відповідальність. Я буду захищати зі зброєю в руках. Всі, хто має зброю, легальну зброю, я вважаю, насамперед, народні депутати, офіцери, генерали запасу, ветерани Збройних сил, силових структур, спецназу, Афганістану, миротворчих інших конфліктних місій, вони повинні бути в разі небезпеки в першому ряду і застосовувати зброю по тих бандитах, які нищать людей. Лише одна умова – другий постріл, не першим. І не на знищення, як вони нищать зараз активістів Майдану, журналістів, б'ючи в голову, а по ногам.
Ви розумієте, що те, що ви зараз говорите, воно за чинним законодавством, навіть не враховуючи ті так звані закони, які були вручну проголосовані 16 числа, підпадають під певні статті.
Жодним чином. Я людина Освічена і свідома. Я вмію читати закони, починаючи від загальної декларації прав людини, де таке право дається людям, якщо влада не справляється усіма доступними засобами захищати своє життя і основи Конституції в країні. Так само чинне законодавство України. В межі самооборони, якщо хтось застосовує проти мене вогнепальну зброю, я без жодного потім кримінального переслідування маю право нищити його.
У
Це записано в наших законах, читайте уважно.
нас є слухач. Говоріть, будь ласка.
Добрый день. Хотел обратиться к Анатолию Гриценко за комментарием. Дело в том, что в последнее время участились сообщения о том, что, возможно, в рядах силовиков, которые работают в центре Киева, действуют группы российских, так сказать, коллег. И на самом деле это подтверждается практикой похищения и бессудных казней, которые ранее были распространены на Северном Кавказе, допустим, в Чечне. Просто я последние много лет, скажем так, сотрудничаю с ресурсами, которые освещают этот регион, и последние похищения и бессудные казни – это полная калька того, что было в Чечне, в Кабардино-Балкарии, в Ингушетии по отношению не только к предполагаемым боевикам, к родственникам и так далее, но также к активистам, к оппозиционерам. Это первая часть вопроса. А вторая часть вопроса, если это так, то, собственно, какой план действий оппозиции? Потому что это не просто противостояние с местными силовиками, это конкретно приехавшие люди с определенной целью, которые ненавидят вообще Украину и все украинское. Спасибо большое.
Спасибі. <clears throat> Чи є в мене сумнів в тому, що спецслужби російські присутні в Києві, в тому числі на Майдані, в тому числі працюють із спецслужбами України? У мене нема в тому жодних сумнівів. Більше того, маю внутрішню інформацію, що це правда. Це перше. На жаль, вони присутні на Майдані в деяких наметах, і ми їх будемо виявляти. Тому що вони так поміж собою говорять: дайте же СБУ, кроме того, что крышевать бизнес и собирать взятки, не способна ничего, поэтому мы здесь будем работать. А друга частина, я про це також публічно говорив у відповідь на ваше питання. Після того, як Віктор Янукович розвернувся від Вільнюса і фактично здався, підписавши тут цілу купу всяких зобов'язань і ще більшу купу під столом, про яку ми не знаємо, з Владимиром Владимировичем Путіним, то нам абсолютно зрозуміло, що тепер це вже йде не протистояння з Януковичем, а фактично протистояння з Кремлем. Це набагато складніша ситуація. Щодо плану дії опозиції, я б краще тут промовчав, тому що вчора, так само, як і ви, слухав повідомлення з трибуни. Я почув усе. Від загальнонаціонального страйку, який починається сьогодні, до абсолютно мирних акцій, від припинення переговорів до продовження переговорів.
А ви проти переговорів?
Я виклав свій план дій, він вам відомий?
Ви проти.
Ні. Я вважаю, що переговори проходять навіть під час війни.
І їх треба проводити для того, щоб берегти життя людей. Але мета цих переговорів і склад переговорної групи.
Хто має туди війти?
Ви бачили, як реагують зараз уже на трьох лідерів опозиційних фракцій на Майдані. Свист і матюки. На жаль, немає довіри. І багато хто, а я не на сцені не буваю там на цих вічі. Так от, коли спілкуюся з людьми, вони говорять, та це ж влада говорить сама з владою.
Хто має говорити, на вашу думку?
Там мають бути люди, яким довіряє Майдан. Підіть серед наметів багать поговоріть, вони вам назвуть кілька прізвищ. Доручать мені, в тому числі, значить я буду проводити. Не рвуся особливо туди. Але свій план дій, як захистити людей від втрати життя, як захистити Майдан, я його виклав. І ще раз, користуючись нагодою, в рамках закону виключно закликаю людей захищати тоді, коли не може міліція впоратися, більше того, міліція з бандитами. Захищати людей, захищати самих себе, своїх дітей, зі зброєю виходити. Я буду в першому ряду, буду першим застосовувати зброю.
Для того, щоб вести переговори, треба, щоб був інший бік, інша сторона, з якою розмовляти. Ви кажете, що прийшли люди з Майдану, але ось давайте послухаємо, як прем'єр-міністр України Микола Азаров оцінює тих людей, які стоять на Майдані Незалежності.
Частина Майдану, який довго балансував на межі мирних протестів, перейшла цю межу. Організовані ультраправі бойовики і радикальна частина учасників Майдану вчинили в центрі Києва масові заворушення, напади на працівників правоохоронних органів, застосуванням холодної зброї, запалювальних сумішей. Цинізм і аморальність терористів дійшли до того, що вони кидають коктейлі Молотова в живих людей.
Як можуть тут відбуватися переговори, якщо учасників мітингів прем'єр-міністр визначає як терористів, пане Гриценко?
Ну, перше, для мене Азаров ніхто і звати його ніяк. Тому що ця людина зараз поводиться абсолютно аморально, тримаючи за цю посаду тоді, коли ціною цього втримання являються вже людські жертви. Поклади на стіл заяву і йди в сторону.
А новий голова адміністрації президента, якого щойно призначили, Андрій Клюєв,
Оце вже серйозніше. Оце вже серйозно. Вирішує все Янукович особисто, але його оплічник, організатор всіх цих і побиття Майдану, і всіх цих виборів фальшивих і так далі, це Клюєв.
він піде на переговори із представниками Майдану?
Я публічно заявив, з Клюєвим жодних переговорів. Ця людина повинна бути заарештована і сісти за грати рішенням суду за те, що вона вчинила, включаючи відмивання брудних коштів в австрійських банках. Я документально все це передав правоохоронні органи Австрії. Зараз перед вами «Українська правда» відкрита, там прямо написано: братам Клюєвим не писано закони, навіть у Австрії. Да, і наводяться документальні підтвердження того, що вони збрехали, коли реєстрували свої рахунки в банках, що вони не мають відношення до політики, а вони були народними депутатами. Це злочин. Тому давайте Клюєва відкинемо в сторону. Янукович все вирішує. Він несе відповідальність. Я думаю, якщо в нього є ще клепка, То він повинен розуміти, що та російська невидима присутність і конфліктність ними спровокована, вона працює також проти нього особисто, тому що його заганяє під Кремль. А він знає, як потім може це все завершитися, в тому числі для нього особисто, бо він уже їм буде не потрібен. Росії важливо відтягти від Європи, а потім Янукович уже їм не потрібен. Тому нехай про власну безпеку подумає, я би йому порадив саме з цього боку. Це перше. А друге, переговорники повинні чіткі вимоги зафіксувати, і вони повинні бути обґрунтованими з точки зору Майдану. Не виставляти щось такого захмарного, що може бути реалізовано через 3 роки. То все прийде. Але ті речі, які спричинили Майдан, які повинні гарантувати безпеку людей після того, як вони покинуть Майдан, оце має бути забезпечено. Хоча, об'єктивно скажу, уже після втрати довіри до сцени, мабуть, от які б результати переговорів не принесли, самі переконливі, не впевнені, що всі повірять і що всі розійдуться. Особливо та радикальна частина, яка вже накрутила собі на 5-10 років тюрми, якби вони отак от діяли. Тому що це люди, громадяни, пішли від відчаю. Вони вже не думають, будуть вони в тюрмі чи будуть живими навіть. Вони відстоюють своє право на нормальне, чесне життя.
Давайте спробуємо ще один дзвінок. Говоріть, будь ласка.
Алло, добрый день.
Так, ми слухаємо.
Добрый день.
Доброго дня.
Пан Гриценко, я вот к вам обращаюсь как к бывшему министру обороны. Вы вообще-то умный человек. Вот скажите, разве это не так, что Майдан куплен лидерами оппозиции в борьбе за власть, то есть за свои личные интересы, а митингующие этого не понимают? Там нормальных людей очень мало. Согласитесь, пожалуйста. А беркутовцы должны молчать. Те бросают на них камни, все бросают, и пламя, они горят, потому что одежда у них вся синтетическая, живьем сгорают.
Спасибі за ваше питання. Ви знаєте, мені шкода вас. Ви живете в країні, яку навіть не зрозуміли. Я вже чув ці казки від однієї поважної особи про наколоти апельсини, там, про американські гроші і так далі. Вийдіть зараз на Майдан. Подивіться на тих людей, особливо краще вночі, при мінус 20. Ви побачите, там безпечно, спокійно, люди, очі горять, і вони захищають своє право. До речі, і ваше право на життя.
Пане Гриценко, але ви не будете заперечувати, що Віктор Янукович має своїх прихильників і тих людей, які голосували за нього.
Щоб ви спокійно ходили на вулиці. Ніхто там нікого не купив.
У нас є ще звук Ганни Герман.
Це не означає, що прихильники повинні говорити неправду про Майдан, що там куплений і так далі. Ніхто там не куплений.
Але ось це питання, немає часу, щоб дати можливість послухати, що сказала Ганна Герман. Вона сказала, що не забувайте, що Віктора Януковича підтримують люди, і що ті люди, які стоять на Майдані, можуть так само висловити недовіру будь-кому іншому, кого оберуть.
Я відповім на це питання. Абсолютно правда. Рентген просвічує, Майдан рентгеном просвічує кожного, і цю владу, і опозицію, наступну владу. Нікому не дасть спуску, це точно. А друге, справді, на Майдані зібрався народ, громадяни, а в Україні ще дуже велика часть є населення.
Покірні раби, які дивляться ті всі зомбовані телеящики, які не мають інформації про те, що насправді відбувається, і вірять тому, і потім голосують за цю владу чи за будь-яку іншу.
Якщо ви їх будете називати рабами, вони змінять свою думку щодо Майдану?
Треба давати правильну оцінку, але треба йти до людей і пояснювати їм. Ось що Майдан має йти по всій країні. Він, до речі, вже пішов.
У вас там було запитання ще про Беркут. Ось, зокрема, деякі ЗМІ повідомляють про те, що бійцям спецпідрозділу платять по $1000 у день, а керівникам по 5-6 тисяч доларів в день. Чи можете ви спростувати або підтвердити цю інформацію?
У мене є інша інформація, яка підтверджується з дуже багатьох джерел, в тому числі людей, з якими спілкувався, але вони прізвище зараз не назвуть. Порядок стимулювання набагато менший. Те, що вони кажуть, то есть Академія МВС, чи то в Києві, чи навіть в Харкові, приносять в чемоданах гроші, кеш, готівкою і стимулювання за участь в акціях, чи то було, наприклад, 11, і курсантам, і офіцерам, викладачам, тих, хто брали участь.
Ви сказали, академія – це курсантам мається на увазі?
Значить, стимул такий приблизно, на рівні рядового 1000 гривень одноразово, на рівні офіцера 3-5 тисяч гривень. Про ті тисячі доларів не йдеться абсолютно. Можливо, хтось такі гроші забирає, щоб потім не донести, скрисятничать, ну, <laughs> цього я вже не знаю. Можливо, дурять.
На сайті Радіо Свобода зараз є повідомлення зі Львова, де один із співробітників львівського «Беркуту» вийшов на площу до людей, сказав, що він написав заяву на звільнення за власним бажанням, і він каже, що багато його колег хочуть зробити те саме. Наскільки можна сподіватися на те, що війська, внутрішні війська і навіть бійці спецпідрозділу «Беркут» не підуть на те, щоб в Україні розв'язалося справжнє кровопролиття?
Два напрями. Перше, ми переконуємо, і я в тому числі, і інші. І зараз мені легше переконувати, тому що, знаєте, коли раніше говорив з офіцерами того ж Беркуту чи Збройних сил, ну, будь офіцером, є присяга. А вони кажуть так, ну вам легко говорити, у вас статус депутата, ви захищені, у вас зарплата, а якщо я зараз кину посвідчення офіцерське і піду, то в мене сім'я залишиться без зарплати. Так от тепер, дивлячись в очі, роби як я. Я вже не маю статусу, я не маю вже зарплати. Роби як я. Вчини так, щоб ти потім ходив з прямою спиною і перед дітьми до кінця життя не оправдувався, що ти доклав зусиль до вбиття людей. Це перше. Переконуємо, нагадуємо. Але є люди, яких не переконаєш ніколи. Тварини по своїй суті садисти, таких ми бачимо. Такі сприймають тільки жорстку силу. Коли вони отримують те саме око за око, тоді вони зупиняться. Це банда, бандитська психологія. В тюрмі вони тільки визнають, хто з них сильніший. Значить, доведеться ставити в стіло таких.
Ми хотіли говорити про політику. Залишаються останні секунди політичні методи виходу з кризи?
Залишається. Хоча це не буде швидко.
Анатолій Гриценко, колишній міністр оборони, політичний і громадський діяч у «Вашій свободі», провела ефір Ірина Штогрин. Залишайтеся з нами на сайті radiosvoboda.org.